Вітаю, всім добрий день. Сьогодні розберемо таке важливе питання, як все-таки дія Конституції України, і спробуємо поєднати, полегшити життя студентам, принаймні другого курсу, першого курсу, які намагаються розібратися в системі законодавства. Коли ми вчимо види норм права, коли ми вчимо дію норм права у часі, відповідно, що для нас є важливим? Нам треба розуміти, як діють ці норми на практиці, правильно їх застосовувати. І коли ми говоримо про співвідношення актів, треба правильно співставляти з діючою Конституцією, тобто з чинними нормами права. І з досвіду є такою складною і типовою помилкою для студентів, юристів, початківців. Це все-таки визначення єдиний орган законодавчої влади – Верховна Рада України. Твердження статті 75 ні в кого не виникає сумнівів, всі заявляють прямо, вивчають, що це саме так, а потім плутаються. Давайте розберемося, звідки ця плутанина може бути. Чому раптом нам складно пояснити, а коли запитуєш, додаєш питання, а що з місцевими радами, а Верховна Рада Автономної Республіки Крим, і все, стаття 75 кудись зникає. Тобто вже додаються якісь нові органи законодавчої влади. Принцип розподілу влад в Україні на три гілки влади – законодавча, виконавча та судова влада, класика. Але є такий важливий момент. Законодавча влада представлена Верховною Радою України і тільки Верховною Радою України. З чого можуть виникати помилки? Зокрема, ми можемо бачити зараз ці помилки із законодавства. Зокрема, коли відкриваємо закони, не застосовуємо свої знання, набуті з теорії держави і права з приводу дії норм права у часі, не застосовуємо знання з теми теорії Конституції, так, Конституція України, основний закон суспільства та держави. І ми читаємо закон про Автономну Республіку Крим, і в статті 6, ось у нас структура закону, в статті 6 раптом знаходимо, що органом законодавчої влади АРК є Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Але пропускаємо, залишаємо поза увагою для студентів перших курсів, це типовим, що почитати, що написано ось на початку. Що закон є чинним в тій частині, що не суперечить затвердженим статтям Конституції Автономної Республіки Крим, це діє на рівні з Конституцією АРК, 96 рік, і щодо визнання неконституційними окремих положень. Отже, ці положення неконституційними, вони в суперечності з Конституцією України. А саме, коли ми Відкриємо Конституцію України, бачимо в статті 75 те ж саме ствердження, з якого починають студенти, і щодо якого в них не виникає сумнівів, але коли постає питання про місцеве самоврядування, постає питання про Верховну Раду, вони губляться. Ось, знову ж таки, структура Конституції. Відкриваємо все, всі акти відкриваємо з сайту парламенту. Не довіряємо жодним іншим сайтам. Це досить правильний логічний підхід для юриста. Підручники, вся інформація, всі посилання в підручнику на статті законодавства перевіряємо. Отже, ми шукаємо що? Статтю 75 і дивимося. Що нам треба зрозуміти? Як легко розібратися в Конституції? От ми бачимо, стаття 75. Єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України. Тобто будь-який інший орган не вправі прийняти закони. Перше. Хочеться роз'яснень, ось, будь ласка, є посилання на офіційне тлумачення даної статті, що таке єдиним органом законодавчої влади. Це означає, що жоден інший орган не може прийняти акти виду закон. Закон – це нормативно-правовий акт. І логічно, у студентів вони забувають про види, в тому числі діяльності, які трошки часом більше питань місцевого самоврядування будуть вивчатися далі. І нормотворча діяльність трошки поза увагою залишається. Чомусь їх лякає, що органи місцевого самоврядування, от місцеві ради, вони ж рішення приймають. І, відповідно, акт приймає Верховна Рада РК. А як це назвати? Що це за діяльність? Це нормотворча діяльність. Отже, є законодавча діяльність і є нормотворча діяльність. Як виявилося, практика показує, що якщо студентам дати тест, де буде питання пов'язане з тим, ким представлена законодавча влада в Україні, вони оберуть у більшості випадків саме Верховну Раду України. Але з мого досвіду, якщо попросити роз'яснити, обґрунтувати твердження, пояснити, чому всі інші варіанти є неправильними, впливають чомусь переконання, що сюди додаються інші органи влади. Це неправильно, це не так, і навіть посилаються на закон про Автономну Республіку Крим, але пам'ятайте, завжди дивіться законодавство на рік прийняття, перевіряємо. І якщо закон був прийнятий до прийняття Конституції, так, а закон про Автономну Республіку Крим 95-го року, а Конституція прийнята в 96-му, то цілком зрозуміло, чому закон не відповідає Конституції. І він застосовується лише в тій частині, так, відповідно, які він і не суперечить Конституції, до цього закону є рішення Конституційного суду. Отже, підсумовуємо, єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент. Це означає, що це все, це повен список органів, які відносяться до законодавчої влади. Що парламент в Україні не обмежений за повноваженнями, законодавчими повноваженнями. Теж типова помилка, тлумачачи статтю 92 Конституції України, де вказано, що виключно законом України визначаються і права і свободи людини і громадянина, громадянство, правосуб'єктність, права корінних народів, національних меншин, порядок застосування мов, порядок засади використання природних ресурсів, власність, зовнішня політика, демографія, демографічні питання, міграційні процеси, територіальний устрій України, судочинство, статус суддів, розслідування органів і так далі, державний кордон, і також виключно законами України встановлюються, це не про обмеження влади, законодавчої влади парламенту, це про те, що жоден інший орган влади не може врегулювати це питання. Має це зробити парламент. Отже, в нас, відповідно, є і закон про громадянство, коли ми згадаємо, да, от громадянство. У нас, відповідно, є низка актів, які забезпечують реалізацію проголошених в Конституції прав та свобод людини та громадянина і основних обов'язків. Звертаю вашу увагу те, що основні обов'язки повинні регулюватися на законодавчому рівні, на підзаконному рівні. Регулюватися, встановлюватися обов'язки не можуть. Може бути деталізація, певні аспекти щодо процедурні, мається на увазі інструкції щодо реалізації, виконання, роз'яснення, але встановлення Конституція та закони України, бо це рівень закону, не може підзаконним актом встановлюватися якийсь обов'язок. Згідно статті 92 дивимося, виключно законами основні обов'язки. Все однозначно. І відповідальність юридична теж виключно законами, тобто підзаконними актами вона не запроваджується, законами, відповідно. Коли ми говоримо про відповідальність, 12 пункт можемо знайти теж тут у переліку. Засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них. Ось доказ, пункт 22 частини 1 статті 92. Отже, ми розібрали дві ключові помилки. По-перше, чи дійсно таки Верховна Рада єдиний орган законодавчої влади згідно статті 75 Конституції? Так. І це означає, що тільки вона і тільки вона може прийняти закони. Друге, що парламент в Україні з необмеженими повноваженнями, а отже, може прийняти закон з будь-якого питання, яке потребує врегулювання. І дякую за увагу. На цьому сьогодні все. Долучайтеся, будемо вивчати конституційне право, щоб не робити помилок і мати якісну юридичну освіту.